Привіт, як справи?
Goodbye.
Боже мой, Ваня, не позорься.
Та я пошутив.
Кажу, Ваня, <laughs> що ти мелиш? Він зараз уйде, типу, і все, ніякого голосу не буде.
Good morning, good morning.
Ну, попробуй. Це чорнослив, це не копчена гру. Ой, да не цілу. Ось все.
Мені з Колею сподобалось працювати, бо ми смаки розрізнили. Ну і ми так 8 смаків собі вже написали. І я поставив там, наприклад, на більшу половину процесів Колю на ці начинки, щоб він вже почав працювати. Там, наприклад, полуниця з базиліком, м'ята з малиною, коротше, з імбирем він працював сьогодні. Ну, типу, мені сподобалось з Колею працювати.
Все, умничка, Ваня, ти просто машина. Ти лучше комбайна.
Я лучше комбайна. Хто краще комбайна? Аквамен! Ці 10 хвилин, які були, ми розподіляли між собою. 5 її, 5 мої. Тобто у нас все в тандемі працювало. Ой, горить в мене пергамент, чого ж ти не кажеш? Я почав розкатувати тісто філо, яке почало прилипати до поверхності. Подивись, що виходить.
Ти його порвав, треба, щоб воно не рвалося.
Заново?
Да, заново.
Потім я його посипав борошном. Ну, коротше, в мене там куча була стратегія така, що треба було тісто зробити дуже тоненьким. Що з ним не так? Чесно, мені філо не дуже подобається таке тоненьке тісто. Мені більше подобається як лаваш, штрудель в лаваші. Це набагато швидше.
Кажу, роби, але викачуй тісто тоненько. Ну, вже не було часу йому викачувати тоненько, він вже робив з товстим тістом. Вань, дуже мало, поняв? Дуже мало начинки.
Він був, получився маленький, бо тісто, яке я розкатав, його було реально на два шматочки. Він такий був невеликий, ПП, як я кажу, це був little штрудель.
Так не відбувається зйомка, дорогенька. Це так само, як модель і фотограф. Завдання фотографа – зловити кадр. Модель позує, фотограф фотографує, кухар готує, а відеооператор знімає це. Хоч рачки, хоч злітає, збоку, зліва, справа, раком, боком і з підскаком. Як хочеш знімай. Це я не маю ходити з гарячими пательнями, з гарячими сотейниками, підлаштовуватися, щоб ти, Ніколь, там собі сфокусувалася, кадр зловила.
А ну вставай так. Давай.
Ми гарно дивимося в кадр таки.
Положила її на розкалену сковородку рибку, почала вона смажитися гарно.
Іра, що ти робиш?
Я не знаю. Імпровізірую. Я згадала за квас. Точно, Клопотенка. Я же шпундру робила з квасом, Верещака робиться з квасом. Типу, Клопотенка використовує в своїх рецептах квас, все сходиться. Доброго дня.
Іра, хліб вже ми зробили.
А що це? А який хліб? Що це? Що ж?
Вона хліб пекла декілька разів.
Нічого не вийшло, да?
Вийде.
Вона колись вихвалялася, що зробила хліб з першого разу.
Як? В магазині купила? Я також так вмію готувати, до речі. Да, дивіться, ви дуже правильно принесли дві пляшки чогось.
Да, я знаю.
Ви єдина, хто це зробив.
Да. Це єдина, хто це зробила.
Але ж ви де воно ділось?
А, спрятала. <laughs> Щоб ніхто не побачив.
Йдемо далі. Йдемо далі.
Короче, починаю я займатися м'ясом. Я розумію, що я буду його маринувати в білому квасі. До маринаду в квас до м'яса я додаю ялівець, бо мені, ну, типа, я була впевнена, що я знайшла цю ягідку в цій страві, і материнку. У мене вже все змішалось. Так, далі я розумію, що я хочу додати до грибів бузину. Ну, бо з усіх можливих варіантів мені найбільше сподобалась бузина.
Точно це думаю, що там є?
Я не знаю.
Я його не буду брати, бо я не впевнений.
Та окей, що у нас різне, це нормально, Саш.
Щось дуже спокійний Вовчик сьогодні. Який Вовчик? А, Володимир. Ну, я Вовчик. Я просто не наскільки близько спілкуюся, що Вовчиком називаю.
Я просто його старша вдвічі, тому скільки йому 40.
Я вибачаюся. Там все одно, та якби там по-іншому, там Вова, то Вовчик. Вовчик.
Ну я ж тут на балконі, я ж не кажу так Вовчик до нього. Може, я на балконі його Вовчиком?
Ірка ще рівнує.
А рівнує? Ні-ні-ні.
Льоха, давай.
Я хотів якусь історію таку, типу, бестроганів зробити, поняв? Але такій більш-менш паназіатській історії.
Давай, Льоша.
Це з соєвим соусом, з випареним, типу, соусом, з білими грибами.
Льоша, можеш швидше?
І плюс я ще робив пудру з білих грибів, щоб присипати, типа, сам бестроган. Є!
О! Є. Падлюки, тупо перехватили ініціативу.
Так, що тут у нас?
Це, коротше, щось в стилі азійському, зробив з білими грибами на бульйоні соус. От, і гриби вимочив і обжарив з телятиною. Ну, щось така якась історія, не знаю.
Олексію, а що це за презентація страви така? Що це за формулювання «щось типу в азійському стилі»? Що за постійні слова «щось типу», «якесь» і так далі?
Добре, добре, Ектор, добре.
Гадаєте, так ви заохотите когось куштувати те, що ви приготували? Ми з вами не у під'їзді насіння лускаємо, а на МастерШеф професіонали.
Навчусь, сподіваюсь. Дякую, Ектор, дякую.
Я не приймаю ваш амізбуш. Навчіться презентувати страву і тоді поговоримо.
Добре, навчусь.
Ага.
Ну, реально йде час, вже противники йдуть далі, а ми стоїмо і чекаємо. Мало того, що він це робить дуже повільно, по-перше. По-друге, ще й не сприймається, ти розумієш, що час іде, і ще на приготування основної страви мінусуються години.
Дивлюся попереду взагалі там у дівчат горить плита, палає, масло виливається.
Фу.
Думаю, боже, куди ви прийшли? Ви що, не знали, що масло воду не можна додати, чи що?
Ваня, вже лук може, вже жарь.
Щас, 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 місь. Роблю я стріпси. Я замаринував курочку в олійці з перцем, з паприкою, з сіллю. І вона така м'ягесенька вийшла, лагідна, просто беліссимо. Я майонез роблю.
Хорошо.
Гарчиця, гарчиця. В когось хтось бачив гарчицю?
Ні.
Я на майонез, яєць немає, гарчиці немає. На майонез яйця треба.
А що, яєць нема?
В коморі, наче до себе всі в кармани все позабирали.
Ні, м'ясорубку давай.
Вирішили готувати сало з тостовим хлібом чорним, перебити його в блендері. Також вичавили сок буряковий і додали сок буряковий, додали чесник, додали спеції, перебили його блендером, зробили крем такий із сала. Піджарили хліб чорний бородинський і зробили крихту таку і змішали з цим салом. І зробили таку кнелю із сала і з хлібом. Це саме українське, що може бути, це сало. А лучок є зелений?
Да, ось да, вона вже зробила. Давай, давай, кнелечку, давайте вже побіжимо. Ну, і всю концепцію амізбушу нашого з сала з буряковим фрешем це придумала Оля.
Готували всі разом.
Ну, ми стикнули, скільки времени потеряли.
Давай.
Що давай, куди давати? Сюди треба давати.
Я спробувала, і було трошки забагато чесноку. Він був такий прям ядрений. І ми ж все ж таки вирішили таким його і подавати. А в нас вже не було часу перероблювати його.